Така шикарна. Варшава проважає. Ось такий прикольний. Тут є суші-бокс. Тут можна прям купити в автоматі якісь суші. Не знаю чому, але я пропищала просто. Мене не пропустили спочатку. Просто запікала. Хоча я нічого не везу е, запрещеного. Прийшли поїсти. Сніданок в пів п'ятого ранку. Як вам таке? То дуже хочеться спати. Ну, по мені, я думаю, видно.
Kapitana oraz całej dzisiejszej załogi mam przyjemność powitać Państwa na pokładzie samolotu linii lotniczej.
В Римі надають більше перевагу маленьким видам транспорту і маленьким машинкам, тому що вулички тут надзвичайно вузенькі і паркуватися складно. Тому тут, бачите, такі маленькі машинки і такі ось скутери. Найкрасивіший вид, що я мріяла побачити ще й з, зі школи, коли вчилася в школі. Моя мрія збулася! Краса. Ринковий колізей. Тепер поближче. Ну, народу. Народу! Кажуть, що італійці дуже, як це сказати, гостеприємні. Дуже гостинні. І саме тому у них просто скрізь відчинені двері. Всі приходьте в гості.
Не знаю, я в нас такого не бачила, що прямо скрізь були відчинені двері на кожному кроці. Тут так дуже небезпечно переходити дорогу, просто ніхто не пропускає, навіть якщо ти на переходному пішоході. Ну, пішоходи також дуже порушують і просто пруть на червоний всі. Ще таке спостереження цікаве. В більшості італійців сережки в вухах. Хто знає чому? Ми шукаємо якийсь ресторанчик, де можна поїсти піцу, пасту. Коротше, суть басні такова. Італійці встають дуже пізно. Всі заклади, де можна нормально поїсти в них пасту, піцу, відчиняються о дванадцятій або о вісімнадцятій. Або ви можете в них взяти їхні десерти і просто з'їсти зранку солодкого. Закинутись солодким. Ми дуже голодні, але ми знайшли дуже класний ресторанчик. Там, де можна нормально поїсти піцу, пасту. Коротше, ми замовили піцу і пасту. Ми замовили піцу, називається «Д'явола». Ну, я думаю, всі розуміють, що таке за піца «Д'явола». І яку піцу нам принесли. Ви просто подивіться, по-перше, на цей розмір, по-друге, на її форму і на цю ковбаску. І паста. Піца просто шикарна. Хоч вона так дуже дивно порізана, але вона дуже смачна, така пікантна прям. Ах, Італіано. До речі, тут в основному італіянці сидять за іншими столиками. І ми єдині, хто їмо. Всі інші просто п'ють собі каву якусь. А знаєте, я б теж хотіла ось так в шістдесят чи скільки років, в сімдесят, попивати собі вінцо з таким прекрасним видом. Ми заходимо в усі церквушки. Не тому, що дуже віруючі, а тому, що дуже гарно і просто так зачаровує. І вони такі старовинні. Не дивлячись на те, що зараз майже вже середина жовтня, дуже жарко прям. В цій колоні все теж вирізьблено.
Я просто лежу тут і дивлюсь на цю всю красу і думаю, як це все раніше просто люди робили вручну. Ось це все виліплене, вирізблене. А зараз такого не роблять, хоча в нас зараз технології набагато більше прогресують. Ну от як? Воно за стільки років не розвалилося. Ну да, понятно, що його то реставрують, але все рівно, ну блін. Це ж треба все було вручну, це все. Ну, ну як так? Це дуже класно, це дуже... Коротше, ми виходили шість годин на ногах, обійшли половину Риму. І нарешті ми в номері. Зараз будемо трошки відпочивати, в душ, переодягатися, марафетитися, краситися і гулять далі. Коротше, ми трошки відпочили, переодягнулися в нормальні речі, зібралися, нафарбувалися і йдемо поїсти. До речі, коли сонечко не світить, то вже після чотирьох вже так стає, ну, свіжо. Треба якусь кофточку одягати. Але на сонечку ще так тепленько. Такі вузенькі вулички. По тротуару тільки по одній людині влазить, можна йти. Такі ось тут ресторанчики під доріжкою. Людей дуже багато. Дуже багато. Тут такі прилавочки класні є із фруктами. Але такий вайб італіянський, ну класно. Ну реально дуже класно. Такі ці вулички, вони хоч і дуже людяні, але у них є свій шарм. Всі ноги обтоптали. Біля фонтану ми не сфоткались, бо там просто черга, я не знаю, на дня три. Пантеон до вашого відома, дорогі друзі. І теж купа, купа просто народу. Він такий мрачний. Не знаю, цей пантеон. Ще в нас, у нас ресторан з видом на цей пантеон. Я не прихильник алкоголя, але, ну, вибачте, бути в Італії не випити їхній знаменитий апероль шприц. Так, перша закуска, я вже тут трохи поїла, спробувала. Це артішоки і бурата. Чесно, це було, я б сказала, моцарелла десять з десяти. А артішок, ну, я б сказала, так дев'ять з десяти. Плюс-мінус. І апероль теж десять з десяти. Дуже смачно. У мене тут такий бідончик.
Нам принесли таку ось красу, пасту і сирок. Нам ще принесли такий десертик. Тут такі звуки. Дуже схожі на летючих мишей. Я думаю, це вони. Боже, яка краса. Ага, вже така прям дуже сильна втома, хочеться спати. Але ми йдемо дивитися на нічний колізей. Просто подивіться на цю красу.
Semplicemente hanno un sistema fatto male.
Ребята, я в дурке. Ранок другого дня. Ми хочемо піти в колізей. Коротше, у нас не вийшло взяти квитки в колізей. Ну нічого, ми ще сьогодні в Пантеон, Ватикан. Зараз трошки вам покажу вид з нашого вікна. Італія. Дуже гарно. Але тут дуже шумно. І вночі з відчиненим вікном спати дуже складно, тому що дуже гучно. Всі сміються, гуляють. Ми їдемо в Ватикан. Не знаю, чи пустять мене ось так з відкритими плечами, але спробуємо. Коротше, ми зрозуміли прикол, тому що тут Папа Римський сьогодні і тому стільки народу. Вон він їздить, махає всім. Коротше, ми тут зайшли в Ватикані в місцевий магазинчик і взяли тірамісу. Коротше, виявляється, ми взяли із морозилки заморожене тірамісу, і нам зараз дадуть нормальне. Коротше, там написано Don't open. Don't open. Але ми open.
Будемо пробувати е, римський тірамісу. Mm. Угу. Смачно. Е, прям біля отої споруди. Як вона називається? А ось це замок Сан-Анджело. І, до речі, дуже цікавий факт, що для Папи Римського з Святого Петра собору сюди, до цього замку, зробили таємний хід під землею, щоб він міг вільно тут пересуватися. А це та сама річка Тібр і її мости. Ось тут ми бачимо зображення вовчиці, яка кормить Ромула і Рема. Це було два брати, засновники Риму. Зайшли в таку кафешку, прикольно. Тут скрізь картини собачок. І тут така гарна картина при вході в туалет. І тут теж собачки. До речі, тут так спокійно, тихо. Тут така краса. Тут ось така смакота є. Теж. Зараз щось виберемо. Поїмо. Такий шматочок. Ну, тут дуже-дуже смачно, ну реально. Ну, таке тонесеньке тісто. Тут ще зверху маком посипали ці ковбаски і дуже багато цього соусу. Ну реально, ну дуже смачно.
Bella, bella.
М. М. Ще в багатьох закладах і навіть дорогих ресторанах туалет зачиняється ось так. Ось це місце дуже рекомендую. Коли будете в Римі, обов'язково його відвідайте. Воно маленьке, але дуже смачно, дуже стильно. Зібралися на прощальну вечерю. У мене такий от лук. І купили таку ось хустинку шовкову з лимонами. Ми зараз прийшли в дуже гарний ресторан. Називається Альфредо. Тут е, прям таке обслуговування, дуже все гарно. Всередині тут теж дуже гарно.
It's the first time, yeah?
Yes, looks wonderful.
Красиво. Дуже цікавий факт, що е, ось цей ресторан Альфредо називається в честь е, пасти, яку тут придумали, тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року. Це дуже гарно. О, в цей ресторан ходять всі old money. Ну, чим не old money? Дивіться, подивіться на цей інстаграмний фонтан і подивіться, скільки тут народу, щоб сфотографуватися. Я думаю, це все завдяки інстаграму. Ну так, він гарний, але, ну вибачте, люди до п'ятої ранку стоять, щоб тут сфоткатись. Це, ну я не знаю. Чи варте воно того? Пишіть в коментарях. Уявіть собі, ось це трендове морозиво в лимоні коштує на хвилиночку сімнадцять євро. М. На смак дуже схоже на сорбет лимонний. А, непогано, але не прям супер. Я думаю, ще макарун спробувати треба. Ну все, ми прощаємося з Римом. Сьогодні наша остання ніч тут. Повернемося ще знову. Скоро. Це колізей з іншого боку. Бачите, наскільки він відвалився. Посипався. Хочу розказати невеличку історію, чому взагалі моя мрія була побачити колізей. Е, коли я вчилася в дев'ятому класі, у нас були екзамени з предмету художня культура, чи якось так, напишу точно, як називається. І е, перед екзаменом я вчила всі е, білети вночі. Мене вразив саме колізей, як там проводилися ці всі гладіаторські бої, що це все починалося. І я просто вночі це все читала і думала, ну, ну це просто, ну я не знаю, це страшно, по-перше, але це дуже якось так могутньо. І от моя мрія була побачити його вживу. І зараз, коли я ходжу біля нього, в мене дуже змішані почуття. З одного боку, я розумію, що тут відбувалося, але з іншого я відчуваю якийсь такий прилив якоїсь такої енергії, енергії, не знаю, начебто якось кров починає кипіти, але негативу немає. Я хочу сказати, що я ось поки тут в Римі, я дуже-дуже-дуже задоволена. У мене таке, такий настрій просто класний. У мене якесь таке щастя всередині, я не можу це описати словами. Я дуже рада.